Про війну, книги і силу слова говоримо сьогодні в програмі «Актуальна розмова». Вітаю! Без довгих вступів хочу вам представити нашого гостя. Це молодший сержант, військовослужбовець відділення комунікації шістдесят третьої бригади Артур Дмитришин. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Артуре, ми раді, що ви завітали, бо Артур, власне, зі Львова завітав в Черкаси ненадовго і говоримо сьогодні про такі важливі речі, як книга і війна, і їх поєднання. І от ви одночасно і військовий, і комунікатор. Людина, яка і на передовій, і, власне, можна так сказати, перед мікрофоном, бо маєте свій блог і все-таки аудиторію. І скажіть, що важче, бути от у бліндажі чи знайти слова, щоб розповісти про те, як вам на передовій?
Направду, відповідь на це питання дуже проста. Е, найважчу і титанічну, героїчну роботу роблять кожного хлоп... кожного дня хлопці, які на передовій, які в окопах, які з пультом в руках, які біля якоїсь великої гармати працюють. Тобто, без жодних сумнівів, це найважча робота на світі. І те, чим я займаюся військом, воно в жодному разі не навіть близько не стоїть.
Сто відсотків, але ваша робота, по суті, теж важлива, бо те, як ви комунікуєте з аудиторією, залежить те, наскільки відома бригада, як їй допомагають. Ну, це ж пряме відношення, і ваша робота, в принципі, надскладна в тому плані, що треба показати достатньо, але не багато, багато показати не можна. Як знаходити оцей баланс?
Я згодний з вами стосовно того, що ви кажете про комунікації. Зараз в наш час соцмереж, комунікації від бригади і показувати те, як відбувається життя в бригаді, бойову роботу бригади, це є просто невід'ємна е, частина загалом роботи бригади. Бо якщо ми не будемо показувати те, як працюють наші хлопці, те, як вони живуть, е, якийсь їхній побут, то банально люди не будуть знати про їхні подвиги. І в тому числі відділення комунікацій шістдесят третьої бригади постійно працює над тим, щоб в певній мірі глорифікувати всіх наших бійців, щоб суспільство знало про їхні подвиги, про їхню роботу. І саме таким чином ми можемо їм в певній мірі теж віддячити. І е, нам важливо, щоб вся країна, щоб велика кількість людей знали про те, які наші хлопці, як вони працюють і які героїчні вчинки вони роблять кожного дня.
Перед ефіром переглядала трошки вашу сторінку. Ви, власне, і блогер, і у військо пішли відносно нещодавно. Що спонукало вас на таке рішення, коли почався ваш шлях?
Я вже зараз себе не ідентифікую як блогер, бо з того часу, як я пішов в військо, фактично мій блог там такий заморозився.
Мгм.
Я майже перестав щось публікувати, це буквально якісь збори на потреби бригади, які ми організовуємо, то в тому числі ми використовуємо мою аудиторію для того, щоб закрити ті чи інші потреби наших підрозділів.
Так.
А якщо говорити про блог і звідки загалом прийшло таке рішення, то воно почало ще з початку повномасштабного вторгнення. Я на третій день пішов в військкомат. Був молодий хлопець, двадцять один рік, і мені сказали, ти водити машину вмієш? Ні, не вмію. В армії служив? Не служив. І мені сказали, окей, давай свій номер, ми запишемо і сконтактуємо. Очевидно, до мене ніхто не зателефонував, і весь цей час протягом двох років в мене сиділо всередині відчуття, що я роблю недостатньо. Очевидно, що багато людей, і я в тому числі, виправдовував себе тим, що я організовую збори, волонтерів, ми складали дрони і так далі. І я намагався якось собі пояснювати, якусь, що це моя участь в цій війні, і що я працюю з культурою, я, я популяризую українські книги, я допомагаю людям зробити їхнє життя трошки кращим. Але все одно цього було недостатньо, і десь всередині мене щось сиділо, тому я вирішив, що клас, а може б я міг долучитись до війська на якусь посаду, яка була б релевантна моїм основним навичкам. Напевно, я не настільки сміливий для того, щоб брати безпосередню участь постійно в бойовій роботі. Можливо, я буду займатися тим, чим я вмію найкраще. І я почав шукати різні вакансії, почав дивитись, і таким чином я натрапив на шістдесят третю бригаду. Ми познайомилися з моїм безпосереднім командиром і зійшлися в баченнях того, як треба це розвивати, і мене запросили в бригаду. І таким чином рік назад майже я доєднався до Збройних сил.
Тобто, можна сказати, от ведення вашого блогу безпосередньо зараз вам допомагає ці навички.
В тому числі я кожного дня, по суті, використовую це для того, щоб популяризувати бригаду і для того, щоб руйнувати певні міфи, які існують навколо Збройних сил. Бо ми в тому числі працюємо не лише з такими, з комунікаціями від нашої бригади.
Так.
Зараз є дуже багато російської ІПСО, і ми е, маємо, мусимо працювати з цим, руйнувати їхні міфи, показувати людям, що служба в армії – це насправді не те, як вони собі це уявляють.
Так. Тобто на зараз ви кажете, що міфів досить багато і люди бачать службу в армії не так, як вона є насправді.
І я, коли йшов у Збройні сили, то всі люди, з якими я спілкувався, навіть мій тато, казали про те, що ти пошкодуєш про те, що ти це робиш. Через те, що він там служив, він знає, яка це структура важка і так далі. І будучи тут вже майже рік, я розумію, що насправді в нас є дуже багато таких дурних, очевидних, простих міфів, які руйнуються, і дуже легко, просто, на жаль, цього не показують. На жаль, армія, Збройні сили як структура дуже закрита, в принципі. І те, що зараз якраз ми працюємо над комунікаціями, це дуже важливий крок, і ми якраз намагаємось показувати, що насправді це не так, що насправді, коли ти йдеш в Збройні сили, то ймовірність, що ти попадеш там взагалі на, на нуль, то це один до десяти. Mm-hmm. Імовірність, і, і для того, щоб туди попасти, взагалі треба ще кілька місяців дуже сильно постаратися. Далі так само там про харчування в армії. Ми намагаємося руйнувати міфи і показувати, як нас годують, як годують хлопців на позиціях, як відбувається доставка їжі зараз на позиції і так далі. Так само про, був поширений міф про те, що ти йдеш в Збройні сили і тобі там нічого не видають, ніяких речей, і ти голий бос і попадаєш на бойові позиції. Насправді ні, насправді зараз видають стільки, що це нема просто навіть куди ставити. Я докупляв спеціально сумку, крім тої, яку мені видали, для того, щоб це все кудись запакувати, бо банально не було де зберігати. Тобто І ми намагаємось працювати з поширеними міфами, і чим більше вони виникають, тим більше в нас роботи, бо нам треба відповідно з ними працювати. І це наша робота в тому числі.
Кажете, багато дали, багато речей, але збори все рівно проводять, збираєте. То де знайти оце розуміння, чи все-таки в війську видають достатню кількість як засобів там, особистої гігієни, ваш одяг тощо, і от там зброї і так далі, як ви кажете, що видають, але з іншого боку збори тривають і говорять, що недостатньо всього.
Тут дуже важливий момент, нам треба розділяти, на що відбуваються збори.
Так.
Коли я бачу десь в соцмережах збори на якесь екіпірування в дві тисячі двадцять п'ятому році, я злюсь, бо я не розумію, бо я знаю, як це відбувається в різних бригадах. Тобто зараз глобально Міністерство оборони класно працює з екіпіруванням, воно дає хороші гроші, бюджети конкретним бригадам, і бригади вже можуть самі працювати з цим.
Угу.
І я дивуюсь, коли бачу, що люди збирають на якісь такі базові речі, там, не знаю, плитоноска або якісь е, комфортні штани. Це смішно через те, що перше, бригада видасть тобі все, що в тебе має бути.
Угу.
Питання зручності – це вже твоє особисте питання. Якщо ти на четвертому році повномасштабної війни досі не заощадив собі грошей, знаючи, що ти чоловік і що ти рано чи пізно можеш потрапити до війська і ти маєш собі купити там якісь елементи захисту, тоді це вже твоя відповідальність. І тому для мене це виглядає смішно. Бригада видає величезний набір різних речей. От особисто в мене, якщо я, я ношу там те, що мені видали, але якщо я хочу щось краще, от умовно мені е, взуття, воно класне, коли я виїжджаю на роботу кудись там в ліс, але коли по місту ходити десь в Слов'янську, то я купив собі кросівки звичайні тактичні і ними користуюсь. Тобто це вже питання особистої зручності.
Угу.
Але в більшості збори зараз тривають на глобальніші речі. Тобто я дуже рідко бачу збори на якісь такі, як це було у дві тисячі двадцять другому році, коли збирали на шоломи, на тепловізори і так далі. Зараз це все рідше відбувається. Зараз частіше збирають на дрони, реби, автівки і так далі. Тобто основний, такий, основний напрямок зборів – це саме такі речі.
Але з іншого боку досі продовжують працювати волонтерські штаби, де сітки плетуть, плет... в'яжуть, там, зшивають ковдри тощо. На вашу думку, є недостача цього? Це...
сто відсотків постійна недостача, тим паче враховуючи те, як зараз змінюється війна і як активно працюють російські дрони.
Угу.
Тобто зараз подібні сітки, вони дуже сильно потрібні для того, щоб маскувати наші позиції і рятувати життя наших хлопців. Тобто це ніколи не треба було зупинятись, і я дуже тішусь, коли десь в соцмережах мені попадається відео, коли люди плетуть сітки, бо я знаю, наскільки мало людей цим займається, і я, я сам свого часу, ще до того, як вступив до війська, я брав участь в плетінні сіток, і я знаю, і наскільки це насправді теж в певній мірі складна робота, бо ти стоїш, присідаєш, ти в'яжеш, це уважність потрібна, воно е, достатньо так нелегко.
Так, на жаль.
І е, саме тому я дуже радий і дуже вдячний всім, хто цим займається. І якби люди, якби більше людей цим займалися, то це би допомогло покрити всі потреби в цьому плані, бо е, потреба в маскувальних сітках є, і вона величезна.
Е, так, про це можна, певно, говорити безкінечно, але все-таки хочу ще повернутися і до книги, бо до того, як ви пішли на війну, ви були пліч-опліч тісно пов'язані з книгою. Чи змінилося ваше ставлення до неї з тим, як ви пішли у військо?
У мене це сталося дуже цікаво, бо до того я любив читати, і читання було таким е, єдиним способом мого відпочинку.
Так.
Тобто я е, вільний собі від там, роботи час, я собі сідав, читав, і це повністю допомагало мені розслабитись, відволіктись від цього. Я ніби мав своє маленьке класне життя в книгах. Зараз, коли я пішов до війська, е, в мене воно відпало. Тобто, коли, перше, дуже багато е, є часу, коли постійно треба щось робити, дуже великий там стрес, дуже багато різних емоцій, і коли це все проходить і знаходиться якась там вільна годинка, коли можна було б почитати, я надаю перевагу поспілкуватися з рідними, поспілкуватися з близькими, тобто я надаю час, я, я вирішую провести час з близькими там, ну, на відстані, по телефону, відеозв'язок, бо е, читати книги, я розумію, що це класно, але я тільки починаю читати, і я розумію, що от я починаю думати про, там, про батьків, про свою дівчину, тобто от вже, вже такі думки, і я починаю більше про це турбуватися. І якраз пріоритет саме в цьому – поспілкуватися з близькими.
Угу. Але книга все-таки на війні є чи її немає?
Вона сто відсотків є, і я би хотів сказати, що, е, перш за все, війна як така, те, що зараз відбувається, це найголовніша книга життя кожного з нас. Тобто, і це потрібно зрозуміти, що е, саме в такому прояві книга є в глобальному, бо е, зараз на наших очах пишеться історія цієї країни, і кожен з нас має можливість долучитись до написання цього. І від того, як ми будемо докладатись до цього, від того, чи будемо ми в війську, чи ми будемо в тилу допомагати, чи ми будемо просто сидіти і нічого не робити, залежить те, якою буде ця книга. І якщо ми всі візьмемо зараз разом і будемо працювати на нашу спільну перемогу, на нашу спільну боротьбу, тоді, відповідно, кінець цієї книги буде для нас важким, але позитивним. Збереження української нації, української державності. А якщо ми будемо всі думати, що кожен сам за себе, і ми хочемо жити просто своє життя, що ми втомились від війни, то, на жаль, кінець цієї книги може нам не сподобатись. І нашим дітям, внукам він не сподобається.
І все-таки, якщо на війні, ви кажете, є книга серед цивільного населення, чи популяризується зараз українська книга? От на вашу думку, ви все-таки в цій сфері були більше, з вашого погляду бачення, чи читають, чи поширюють, чи навпаки зараз передають, надають перевагу почитати швидко якісь новини, тощо і про книгу вже забули?
Е, на жаль, ми живемо в часі соцмереж, коли Вони дуже легко і дуже вміло захоплюють нашу увагу.
Так.
Але я дуже тішусь, наскільки з дві тисячі двадцять першого, з дві тисячі двадцятого року поширюються в Україні книжкові фестивалі, поширюється українська книга, українські автори стають популярними. Я недавно бачив статистику українського видавництва за продажами на одному з книжкових фестивалів, і там сім з десяти україн... авторів, які мали найбільші продажі за фестиваль, це були якраз українські автори. І мені дуже приємно це бачити, бо загальний розвиток української такої книгоіндустрії, він має вплив хороший не лише на видавництва, які на цьому заробляють, а й в тому числі на суспільство, яке читає, яке розвивається, яке замість того, щоб сидіти в соцмережах, обирає відпочинок більш інтелектуальний, наповнюючий і який розвиває. Тому це дуже важливо, і я дуже тішусь тому, як воно розвивається зараз.
Дякую вам. Як сказав Артур Дмитришин, молодший сержант, військовослужбовець відділення комунікацій шістдесят третьої бригади, книга розвивається, українську книгу популяризують і читають, особливо з дві тисячі двадцять першого року. Ми, власне, про це сьогодні говоримо, про війну, книгу, комунікації на війні. І до того, як Артур пішов у військо, він був книжковим блогером, багато читав. І, можливо, трошки зараз банальне питання, яке задають, здається, всім, хто читає, але чи є та улюблена книга, яка вплинула на вас і змінила ваш світогляд тощо?
Коли ти стаєш людиною, яка багато читає, то в тебе цей список може мати більше десяти книг різних, які е, можуть бути абсолютно різними.
Так.
Е, в моєму випадку це дуже, вона не те, щоб вплинула на мене, але книга, яка точно залишила е, свій слід в мені, це Халед Госейні «Ловець повітряних зміїв».
Угу.
Надзвичайно глибока, чуттєва історія про двох друзів, які народились і ростуть в Афганістані, і про те, як проходить їхнє дитинство, якою є дружба в цих складних умовах в Афганістані, і де вже відбувались бойові дії. І вона так дуже багато чого мене навчила в контексті комунікації такої з друзями, але це несвідомий вплив, тобто це радше чуттєвий.
А, от слово в книзі завжди має якусь вагу. Чи допомогло вам те прочитане а, якось навчитися впливати зараз? Бо ви комунікуєте з великою аудиторією людей і розповідаєте про, ну, розповідаєте про таку важливу річ, як військо, робота в війську. Чи допомагає вам це зараз?
Так чи інакше, воно, воно, воно сто відсотків корисне, бо е, коли людина читає, вона збільшує свій словниковий запас.
Так.
І е, коли людина читає, вона має можливість побачити ті ситуації, в яких вона раніше ніколи не була, якщо ми говоримо про читання художніх книжок. Якщо людина читає якісь книги нон-фікшн, то вона має можливість банально стати кращою, бо взяти якусь ідею для себе з цієї книги і потім або її втілити в своєму житті, або десь з кимось обговорити, і це теж про ріст. І в моєму випадку я постійно стикаюсь з тим, щоб правильно підібрати слова. Навіть коли ми працюємо безпосередньо з бойовими хлопцями, які на позиціях, то теж правильно підібрати слова, підтримати, десь когось вислухати, в кого там складна ситуація. Це теж в певній мірі така психологічна робота, і ми, я дуже радий, що свого часу читання книг дало мені можливість набути там певного досвіду, переосмислити власний досвід, побачити якісь ситуації нові. І зараз в певній мірі воно мені допомагає працювати з хлопцями.
А ви коли ще не були у війську, у вас був якийсь улюблений жанр книги? Чому надавали перевагу?
Я дуже любив нонфікшн читати. Мені завжди було цікаво, як працює наш мозок, різні теми психології, саморозвитку.
Угу.
І крім того, це я читав, коли мені хотілося якогось там розвитку. Але коли я хотів відпочити і розслабитися, то я читав детективи і читав трилери. Мені завжди було дуже цікаво, як, як відбувається розкриття різних злочинів, як відбувається, наприклад, як працює патологоанатом. І мені завжди було якось цікаво зануритися в це, і є багато різних класних книжок на цю тему.
Угу. Як думаєте, чи зміняться ваші жанри після повернення з війська, після перемоги? Бо, знаєте, кажуть, що коли людина йде у військо, військовослужбовець, він ніколи не повертається таким, як він був до того. Чи відчуваєте ви в собі вже ці зміни?
Вони сто відсотків є, і реальні наслідки я зможу побачити тільки потім, бо, будучи в цьому, важко піднятися на рівень вище і сказати. Тому я, я не знаю. Але останні книги, які я читав, саме в війську, я прочитав не так багато, але це були якраз трилери.
Угу.
Тобто банально для того, щоб хоч трошечки відволіктись, для того, щоб якось е, дати емоціям охолонути, ти читаєш трилер, який насправді з реальним життям, ти, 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 я, я читаю і мені смішно. <laughs> Тобто це настільки, настільки несуттєво, настільки якось легко мені читалось. І я знаю, що багатьох хлопців теж, які читають, їм легко читати якісь, де є різні, багато крові, якась різанина, бо навпаки це їх заспокоює, бо це щось легке в порівнянні з тим, що насправді відбувається в їхньому повсякденному житті.
Тобто те, що для звичайної людини це може бути страшно, неприємно, для вас це вже...
На жаль, воно так стається, але все ще це вже просто ніби навколо тебе формується така певна обгортка, яка захищає тебе від таких речей, бо без неї ти просто банально не можеш рухатись і жити далі.
Чи хотіли б повернутися до свого блогу після війни?
Я думаю, що, як ми там тільки що говорили, так чи інакше всі ці події вони впливають. І я думаю, що такий блог, який він був раніше, він вже не буде. І я росту, дорослішаю, я трансформуюсь і думаю, що він буде, але іншим.
І знаєте, я от вас слухаю, ви скільки читали, маєте такий досвід, бачили війну на власні очі. Чи можемо ми так років через п'ять-десять чекати книгу від Артура Дмитришина?
Я б хотів, але сумніваюся. <laughs> Я зазвичай не берусь за те, що я не вмію добре робити.
Чому? Так.
Я не вмію добре писати.
Особливо я не вмію добре писати великі тексти. Якщо якісь маленькі мені добре виходить, влучно підібрати слово, але на великі тексти мене не вистачає. Я дуже швидко розфокусовуюсь, тому я б дуже сильно хотів, але я сумніваюся.
Можливо, тоді передати ваші історії через ваш блог, те, що ви побачили, бо ви все-таки є свідком і ви, власне, творите цю історію, бо якщо люди, які не воюють, не дотичні до цього, вони просто свідки того, що відбувається, а ви дотичні і ви творите цю історію.
Я думаю, що я буду е, певни, в певній мірі, ми це зараз робимо в бригаді, ми висвітлюємо історії наших героїв. І це е, найбільш важливе з того, що я можу зробити, бо е, ми не тільки показуємо, що от подивіться на їхні вчинки, подивіться, що вони зробили, а ми ще й з іншої сторони ми записуємо цю історію. Ми лишаємо це для тих, хто буде після нас, для того, щоб вони це могли побачити, переглядали і розуміли, наскільки, наскільки круті, наскільки відважні люди тут жили.
І, можливо, наостанок так ви в собі поєднали і вміння комунікувати, розказувати про війну, про читання. Можливо, є таке побажання, чи маєте що сказати поколінню, яке підростає і буде творити історію за вами, бо ви, власне, ще в юному віці, в двадцять один рік ви вже хотіли йти, маєте такий світогляд, можливо, маєте що сказати поколінню, яке підростає.
Як я вже й сказав, зараз пишеться найголовніша книжка цієї країни, найважливіша, найважча, найболючіша, і ми всі маємо до цього долучитись. Хтось має долучитись до війська, хтось може долучитись волонтерством, хтось може долучатись якимись донатами, але дуже важливо, щоб ми не були байдужі, щоб ніхто не залишався осторонь, щоб ніхто не думав, що це не моя війна, я, мене це взагалі не цікавить, це все політика. Ні, насправді це не політика. Це триває вже більше трьохсот років. Це е, значно більша і екзистенційна загалом проблема і конфлікт. Е, тому кожен з нас має зрозуміти, що зараз пишеться найважливіша книга нашого життя, наших предків, наших майбутніх дітей, внуків, і кожен з нас має долучитися якось до цього. І кожного дня ввечері питати себе, що я зробив для того, щоб якось внести свій вклад в цю боротьбу і щоб ця книга була з хорошим закінченням.
Дякую вам, дякую за такі відповіді. Як сказав Артур Дмитришин, молодший сержант, військовослужбовець відділення комунікацій шістдесят третьої бригади. Зараз ми всі з вами пишемо книгу, яку проживаємо і бачимо на власні очі, і ми всі дотичні до того, яким буде її завершення. Артуре, я вам дякую за розмову і дякую, що завітали.
Дякую.
І за те, що нагадуєте, що навіть на війні є місце для книги, життя і, власне, для віри і надії. Хочеться, щоб таких історій було побільше, людей, які творять цю історію і так співпереживають тим, як це закінчиться. Тож бережіть себе і до нових зустрічей у програмі «Актуальна розмова» на телеканалі ВІККА.